Діти, я запрошую сьогодні вас на прогулянку до весняного лісу. Подивіться, яка тут краса! З настанням весни в лісі ожила природа. Розквітли квіти, оживають потрохи дерева. Ви тільки погляньте, які ці квіти красиві. Ти лиш поглянь на них, і в тебе на обличчі відразу з'являється посмішка. Адже квіти – це те прекрасне, що нас радує. А ви були в весняному лісі? Що ви там бачили? Які квіти там ростуть? Чи подобаються вам квіти? Чим саме? Яка весняна квітка ваша найулюбленіша і чому? Скажіть, а чи пам'ятаєте ви, як потрібно ходити на прогулянку до лісу? Давайте пригадаємо основні правила. Не смітити, не ламати гілки, не рвати квіти, а лише любуватися ними. Тому бережіть природу.